Після Другої світової війни у Дніпрі вирішили утворити Запорізьке кладовище, на якому, зокрема, ховали еліту міста – відомих військових, науковців, політиків, ракетників, діячів культури та мистецтва. Місця їхнього поховання – персоніфікована історія мегаполісу. Ми, з дозволу родичів, побували біля місць спочинку окремих видатних дніпрян, щоб нагадати, чим вони прославили наше місто. Зараз кладовище є закритим. Тут ховають або за видатні заслуги, або у випадку, якщо тут вже похований близький родич покійного, біля його могили.
Дане кладовище воно виникло у повоєнні роки, у п'ятдесят сьомому році. І з самого початку воно, по суті, стало центральним. Але центральним не в сенсі географії, а у сенсі свого значення. Тому що саме тут, на центральній алеї, ховали та ховають найбільш видатних містян, які внесли внесок у розвиток міста. Тут ховають військових, вчених, ну, різноманітних політичних, державних діячів, медиків і таке інше. Тобто тут, по суті, такий унікальний з точки зору історії некрополь, да, який, я вважаю, потребує окремого дослідження.
Серед одних із недавніх поховань місце спочинку Олександра Дегтярьова, ракетника, генерального директора конструкторського бюро «Південне». У дві тисячі двадцятому році для того, щоб проводити його в останній шлях, у Дніпро спеціально приїжджав президент України Володимир Зеленський.
Це визначний конструктор у галузі саме ракетобудування, причому як військового, тобто балістичних ракет, так і тих ракет, які використовуються в космічній галузі. От, у сімдесят п'ятому році він прийшов на ка бе «Південне» і почав свій шлях від інженера, дійшовши до генерального конструктора та генерального директора. І цю посаду, власне, він і обіймав до своєї смерті у дві тисячі двадцятому році. І тоді ж йому посмертно було присвоєно звання Героя України.
Поряд похований Жан Мельников, який останні двадцять років свого життя до смерті у дві тисячі двадцять першому році був художнім керівником театру драми та комедії. На сцені ж драмікому він виступав з далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Поки що на місці останнього спочинку Жана Мельникова немає пам'ятника. Свого часу був оголошений збір на меморіал, утім війна завадила цим планам. Він буде встановлений у майбутньому.
Видатний український актор, режисер, театральний педагог. Майже все його життя було пов'язане з Дніпровським театром драми та комедії. І, власне, останні двадцять років свого життя він обіймав посаду художнього керівника драмікому. От, окрім того, він знімався у багатьох фільмах, як радянських, так уже е, сучасних. От, і за його, ну, значний внесок у розвиток цієї галузі йому було присвоєно звання почесного громадянина міста.
Також на центральній алеї Запорізького кладовища виокремлюється місце поховання видатного вченого ректора Дніпровського національного університету, що найдовше керував вишем за час його існування, Володимира Мосаковського. За час його ректорства фактично була створена матеріально-технічна база університету. Заклад освіти та науки став передовим центром наукових досліджень та виховання молоді. Поміж іншим, Володимир Мосаковський за свої заслуги перед Дніпром отримав звання почесного громадянина міста. Прикметно, що погруддя на його могилі – авторства іншого почесного громадянина Дніпра, скульптора Володимира Небоженка.
Видатний вчений та організатор науки. двадцять два роки він очолював Дніпровський національний університет. Це, власне, період його найбільшого розвитку та, мабуть, і розквіту. Окрім того, Мосаковський плідно займався наукою, це переважно була галузь механіки. В честь нього названа одна з вулиць, вона так і називається, вулиця Володимира Мосаковського, це колишня Клари Цеткін. Також те погруддя, яке ми бачимо безпосередньо на могилі, це і авторська робота видатного скульптора нашого міста Володимира Небоженка. І вона, як ми бачимо, прикрашає дане поховання. За його значний внесок у розвиток нашого міста рішенням міської ради у дев'яносто дев'ятому році йому було присвоєно почесне звання почесного громадянина міста. Помер у дві тисячі шостому році.
У міськраді зазначають, що окремі могили в майбутньому візьмуть на облік об'єктів культурної спадщини.
На даному кладовищі є чимало пам'яток історії місцевого значення, які є могилами видатних вчених, науковців, військових, державних діячів. І, в принципі, кожен рік управління з питань охорони культурної спадщини здійснює моніторинг території кладовища на предмет з'ясування стану існуючих могил та виявлення нових могил з метою їх подальшого взяття на облік як об'єктів культурної спадщини.